Емоції та почуття виконують різні важливі функції в житті людини. Завдяки ним люди можуть розуміти один одного, оцінювати ситуацію, приймати рішення, захищатися від небезпеки. Адже емоції – це перша мова людини. Під час війни та особистих проблем люди щоденно проживають страх, сум, злість, огиду, біль, що послаблюють не тільки психічне, а й фізичне здоров'я. Здатність отримувати задоволення від життя – основна риса ментально здорової людини. Щоб дійсно насолоджуватися життям, необхідно приймати як приємні, так і неприємні емоції, адже вони є частиною нашого досвіду. За допомогою техніки «Внутрішня усмішка» ми засвоїмо прийоми, що дозволять упоратися із зайвим хвилюванням, тривогою та напруженням. Зараз, будь ласка, сядьте максимально зручно. Дуже часто ми подумки або в минулому, або в майбутньому. Спробуйте відчути себе в моменті тут і зараз. Відчуйте свої стопи та опору під ними, сідниці, спину та всю міцну частину тіла, що торкається стільця. Зверніть увагу на своє дихання. Яке воно зараз? Нічого не робіть з ним, а просто поспостерігайте за ним. Порухайте плечима, озирніться по сторонам та посміхніться своєму сусідові. Потріть долоні від задоволення. А тепер максимально розслабтеся та закрийте очі. Уявіть усмішку. Ця усмішка може бути ваша або тієї людини, усмішка якої вам дуже приємна. Впустіть цю усмішку до себе всередину тіла. Відчуйте цей стан усміхненості. А потім відправте його в голову, в шию, в руку, в ногу, в коліно, в будь-яку частину тіла, куди забажаєте. Це має бути тепле, сонячне відчуття. Потім зігрійте ним внутрішні органи – мозок, серце, легені, печінку, шлунок, нирки. Повільно розплющіть очі та подаруйте свої чарівні усмішки світові. Наступним кроком нашої техніки є практична частина. Перед вами лежать аркуші паперу, пензлики, фарба, трубочки, стаканчики з кольоровим мильним розчином. Візьміть трубочку, опустіть її в рідину, після чого дуйте в неї, поки в склянці не утвориться багато пухирців, які піднімуться вище країв. Уявіть, що ці бульбашки – це ваші емоції, які вирують у житті. Потім візьміть аркуш паперу і прикладіть його до піни, яка утворилася. Потім знову утворіть пухирці з піни та прикладіть до них листочки. Робіть відбитки з пухирцями стільки, скільки вам заманеться.
Якщо є бажання, доповніть свій малюнок за допомогою фарби. Домалюйте ті елементи, які, на ваш погляд, там не вистачає. Ось нарешті ваші роботи готові, тож давайте поділимось враженнями. Які емоції вас супроводжували під час виконання техніки?
Під час виконання запропонованої техніки я зрозуміла, що хай би якими емоційно виснаженими ми не були через війну в Україні, але, сфокусувавшись, ми розуміємо, що життя продовжується. І ось світ навколо нас такий чудовий, різнобарвний.
У кожного з нас є свої секрети для відновлення власної продуктивності. Ми маємо бути сильними зараз, щодня, кожну хвилину, наближати Україну до перемоги. Тож завжди пам'ятайте, хороший настрій починається з душі, а не з ноги, з якої зранку встали.